А це правда, що машину з США можна привезти з парою подряпин по ціні Total? Хейтери скажуть фотошоп. А я скажу: ось вона, Audi Q7 з незначними пошкодженнями за 11 тисяч доларів. А повна ціна під ключ у кінці відео. Шкіряний салон, кайфова акустика, панорамний дах, адаптивний круїз, камери. Коротше, все, що потрібно для суперкомфортного водіння. By the way, під капотом 3-літровий V6 TFSI, 333 конячки та повний привід Quattro. Ну і про пошкодження на початку я не пожартувала. По аукціону тут зовсім трошки подряпані на бампері та пошкоджена решітка. Фінальна ставка лота 11 тисяч доларів, а кінцева ціна з усіма витратами 20 тисяч 610 доларів. Це з урахуванням доставки, розмитнення, послуг брокерів та всього, що потрібно для офіційного ввезення. А повне обслуговування авто та ремонт обійшлися у 2 тисячі доларів. От і рахуємо, ціна схожого варіанту в Україні з набагато більшими пошкодженнями стартує від 28 тисяч доларів. Нехитра математика, ми зберегли для нашого клієнта більше 5 тисяч доларів. А якщо ти хочеш таку саму або щось більш особливе, ми знайдемо авто на будь-який смак та бюджет. Залишай плюс в коментарі або пиши прямо у Директ. Твоя Audi Q7 вже зачекалася тебе на майданчику аукціону.